Як взяти участь у тендері? Участь в тендерах – це не тільки етап розвитку бізнесу, а ще й можливість для компанії у вигляді нових контрактів. Часто при поданні тендерних пропозицій, коли не використовується консультація юриста з тендерів, виникають неабиякі складнощі. Так, сам процес участі в тендері є доволі складний і вимагає детального аналізу всіх даних, умов участі потенційних конкурентів. Зараз я хочу зупинитися на деяких нюансах і порадах, які допоможуть оформити та подати тендерну пропозицію успішно. Найперше, проаналізуйте тендерну документацію та вимоги до подання пропозиції. Це потрібно робити до того, як прийняли рішення взяти участь у закупівлі. Перегляньте технічні специфікації, терміни, умови оплати та інші важливі деталі. Далі реально оцініть власні можливості та ресурси. Щоб подати тендерну пропозицію, потрібно як мінімум мати комп'ютер з безперебійним доступом до мережі інтернет, принтер, сканер. Здавалося б, це очевидно, але насправді навіть сьогодні не кожен ФОП це має. Врахуйте ж, не виключено, що може виникнути потреба і вам знадобиться юридична консультація з тендеру. Тому рекомендуємо на це завчасно закласти бюджет. Загалом юридична консультація з тендерів – це поширена практика на сьогоднішній день. Наступне, слідкуйте за вимогами тендеру. Особливу увагу слід приділити термінам подачі пропозиції. Їх недотримання може бути причиною для відхилення вашої пропозиції. Важливо відповідати критеріям, встановленим в статті шістнадцять та сімнадцять Закону України про публічні закупівлі. Адже їх дотрим... недотримання, вірніше, може бути причиною для відхилення вашої пропозиції. На це також потрібно звернути особливу увагу. Далі пошукайте сервіс, де доступна первинна безкоштовна консультація з тендерів. Ви також це можете зробити. Як би це неймовірно не звучало, але зараз є такі сервіси. Звичайно, повністю юридичний супровід безкоштовно вам навряд чи хтось погодиться здійснювати, але в загальному націлити на основні нюанси в такому варіанті це цілком реально. До речі, в нас ви також під час звернення отримаєте первинне безкоштовне роз'яснення до свого питання. Далі я рекомендую зібрати всі необхідні документи. Весь пакет документів на момент подачі пропозиції у вас повинен бути готовий, включаючи реєстраційні документи компанії, портфоліо проєктів, сертифікати якості та інші документи, які підтверджують вашу кваліфікацію.
Також не забудьте звернути увагу і передивитися останні прийняті зміни і оновлення в законодавстві. Адже в зв'язку з війною проти України чи не кожного місяця виникають уточнення в законодавстві щодо процедури оголошення етапів подання, кваліфікації учасників, особливості укладення договору. Як правило, спеціалісти слідкують за такими нововведеннями постійно, що знову ж таки нагадує, що можливо знадобиться юрист по тендерам. Далі наберіться знань в цій галузі. Зараз, в принципі, всі нормативно-правові акти є у вільному доступі. Ви можете перечитати Закон України про публічні закупівлі, Постанову Кабінету міністрів «Особливості здійснення публічних закупівель робіт і послуг для замовників, передбачених Законом України про публічні закупівлі на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом дев'яноста днів з дня його припинення або скасування. Так само ви можете переглянути інші профільні постанови. Там, в принципі, є вся актуальна інформація на момент подачі пропозиції, тільки, ще раз нагадую, зважайте на зміни. Отже, участь у тендері є важливим кроком для вашого бізнесу. Вона вимагає ґрунтовної підготовки і знань Закону України про публічні закупівлі, підзаконних нормативно-правових актів. Тому дотримуйтесь цих порад, а ми готові завжди допомогти при виникненні труднощів, будь-якої складності щодо подачі тендерної пропозиції. Тендери, юридична консультація – це наш профіль, і ми готові максимізувати ваші можливості на ринку.